Пуск пані. Башука.
Закривай місцину.
Руки дрожать.
Хлопці, дайте тим псам їсти.
Олегові.
Олег, скажіть.
Так, час.
Він, блін, настрашив, він тим щебером настрашив.
Сколько раз? Він ще.
Ну, молодець.
О!
Красота, красота.
Пась, пась.
Лис. Да, именно лис. Но відірвалась.
Робіть снимку і напишемо, що був нормайстером роботи.
Та вона таща не хватка, не хавкає.
Хватка по місцю.
От тобі і пані. Вона як клава ловить. По місцю.
Мучує тварину.
Ну.
Мучує тварину.
Та та тварина трохи її теж помучила. Сам от бачу, як лисиця хапанула її. Але відомстила.
Є.
Не знаю.
А от ж так не знаю, ще ні разу не була на пешті.
Ти сам вибрав собі цю сучку, чи вже був?
Сам. Із трьох. Із трьох, що було.
Трьох сучок?
Да, я кобеля не хотів.
А де ще сучки від неї? Більше не бачив їх?
Бачив.
Ні, а тут немає їх?
Тут нема. Одна в Красиловському районі.
А чого ти не брав Вольфу і кобру?
Та я хотів Вольфа і Цацу.
А чого?
Мені Цаца подобалась.
Блядь.
Це той, що мені подобається кобель.
Сергій, стань коло них.
Ай, клятий, нема Василя, що позакривав. Тихо кажу!
Василь, бо закривайся, знаєш, які я.
Або Василю, постій коло них 5 хвилин зараз, щоб поки я штиря пущу.
Анекдота йому сказати.
Штир. Це від кого цей штир? Ну, Вольф, понятно, а сука.
Кобра?
Кобра?
Штирі кобра, цей, Вольф і кобра, так?
Ні, то Вольф Айка.
А.
Айка. Щось довго считають. Ні, ну по красоті він дійсно самий гарний.
Я його побачив ще в клітці, побачив зразу.
Що отличный пес, да, внешне?
Га?
Внешне отличный пес.
Ну, на подвір'я ми приїжджали, подивився, от така.
Йому...
Єдиний недолік, що він хвоста високо носить.
Ну і він довго його просто ріжуть.
Га?
Мені таке враження, що він взагалі не обрізав хвоста.
Строгого, не знаю, я можу там лящик знаю.
Що ви хвоста не різали, чи що?
Ні, ну що ти, Андрій?
Та як там шерсть мала повипадати.
Ну, а що, блін, коли брати двома пальцями, курва, і тільки сраку підтирати кожен раз. <laughs> Вже як злапиш, то хоч злапиш за щось.
Зразу йому як проктолог зробити, там простату поправити.
Анальні ці желези помасірував.
Саша знає.
О, а от <clears throat> під доктор зразу на полювання йде і все робить.
Так.
Значить, собака показала слідуючий результат. Скорість 2,25, 20 балів. Значить, допустила одну помилочку. Значить, з 10 на 8 кругів, 10 балів вірність. Хватка після 3 хвилин до 4, 27 злоба. В'язкість 30, голос 3, послушання 4, 94, диплом першої степені.
Обалдеть. Перше сьогодні, да?
Так, то хто йде?
Так, молоді собаки туди давати перший диплом.
Вони ж більше їздити не будуть.
<laughs>
<laughs>
Пані, а той штир, блін. Не говоріть, хлопці, слухайте.
Не?
Максимум уваги.
Ну?
Штир.
Ти, трохи.
Грр.
А ти?
Може, гавкати ще.
Ти програв, добре, що я не п'ю, то ти цю економію робив. Так.
А кришки що не закриваєте?
Пуск. А ті собачки розкид, скорість є, в'язкість є, злоба є.
Штир пішов.
Опа, Сергій, давай.
Ну і жопа.
Ти що там?
Догнав.
Все.
Догнав. Лапа.
На ногу, акуратно, не ламайте ножі.
Задня лапа.
Хватка на 35 секунди на задню ногу.
Ні, ціла нога. Що було ближче, той догнав.
Ну, це стежки там має різниця, чи за хвіст, чи за задню ногу, передню. Це все йде хватка не получиться. 22 бали. По злобі.
Пока що. Просто летить.
Так, вольний кошик. Зараз ще, а то всі хочеться перші, то ви третьому хоч одного, правда?
Чого, зараз круги набігає.
Так, відкривай. Все, ви сходи, пусто. Що? Тут круга немає там нічого. Так. Рух. Нам хватка не потрібна. Хіба буде, може це.
Дев'ятий. Так, 6 за 3.
Раніше срока догнав чи що? Зловив. Вроде восьмой круг уже був, зараза.
Сім кругів собака зробив.
Не по месту. Кстати, це він знаружи взяв.
Відкривай.
Що знову?
Там не пасть-пасть, там собака тримає.
За верхню челюсть.
Ну ти ж не бачиш де нижній. Я не бачу. Ну я, чесно говоря, не помню.
За верхню, а лист за нижню.
Не получалось. Короче, не було так, щоб наружу, да.
Що морду крокодил?
Ну, а що закрив повністю морду, блін, 2, 3.
Не закрив.
Закрив?
Ні, ну я не бачу, де нижня челюсть була, я не бачу.
Олег.
Я скажу ще раз, що.
Що, була повністю морда чи пасть-пасть?
Власне, тут зараз суддя скаже, тримав, коротше, якби за...
Він перехватив, собака, хватка не поміг. Зразу хватка була цей.
Ну, тримав потім за мочку носа, рахуємо.
За ногу перехватив і
А за що тримав, Олег?
За мочку носа.
А це вже купився за перехват.
За верхню челюсть. А лист ніби за нижню.
Ну, я за перехватом, я говорю про те, що тримав.
Ще раз, хлопці, вскривається момент, коли відкривання і фіксує.
Так нічого ніхто не спорить.
Значить, собака дві хватки не по місцю. Значить, розцінюється пошук переслідування по мінімальних балах. Значить, 17 балів. Злоба оцінюється по фактичній роботі 22, хватка не по місцю 22, в'язкість, 2 голос, 4 слухняні, 63, третій степень.
Штир.
А питання можна?
Мінімальним балом.
Яке?
А було дві хватки не по місцю за хвіст.
І перевірили пошук, переслідування і дали диплом другої степені.
Так, тому що по скорості вона прийшла.
А цей не проходив.
А цей пройшов сім кругів, закрив сім хвіст, догнав лисицю і взяв. Якби ще був, він зробив один пустий круг. Якби він був зробив вісім, ми б мав другу степень.
Поняв.
Хватка не по місцю на вісімці дає 22 бали. А на першій треба 23. 20 для два розміни, 21, там 3-4 розміни.
На другий диплом.
Так, навіть 7 розмінів на перший день. 7 розмінів, казалось би, трудно в боротьбі зробити. Ну є собаки, які роблять і 23 бали. Я рахую, що це, якщо бойові розміни, це мало. Так, давайте.